Всім привіт! І я вітаю вас на своєму новому каналі. Е, як там називають? А, да. CatFix. І сьогодні я хочу зробити вам недогайд на піро мандрівника. Тож мощуйтесь позручніше, заварюйте собі смаколики, ну і прочу фігню, що там кажуть блогери на початку, а ми починаємо. І для початку розберемо, що взагалі може цей мандрівник. Звичайна атака, ну, вона звичайна, але в на кінцевому сузір'ї, тобто після шести репутаційних страждань, ви отримаєте піроінфузію, яка триватиме дванадцять секунд. Ну, якщо максимум час брати. Далі в нього є талант, тобто ішка, я не пам'ятаю, як він називається. Він дозволяє йому мати два моди. Перший з яких б'є щосекунди, але слабко, але накладає піро раз в три секунди. А другий не б'є в три секунди, б'є раз в три секунди і накладає теж піро раз в три секунди. Він, здається, має сорок два оч... очка ночного... Ну, коротше, він має сорок два очка духу, і цей, їх можна підтримувати, що далі буде більш розповідано про це. І ультимейт, він дозволяє йому, ну, боляче вдарити, там багато цифр ви можете просто загуглити, або ось побачити зараз на екрані. Ну, і також він регенерує очки духу що дві секунди. Ну так, якщо ви використовуєте його поза цим станом нічної душі, то він теж отримує очки нічної душі, і вони будуть тратитись, коли ти входиш в стан, але так можна їх зберігати. Далі таланти. Він може оновлювати енергію за допомогою цього піростатусів. Ну, а також... А також дає цей можливість йому, ну, якщо він має понад двадцять очок, він розширює область свої, дії своєї ішки. І, ну, я не знаю, наскільки вона конкретно розширюється, але якщо розширюється, значить це добре. Переходимо до сузір'їв.
І переходимо до стилів. Зараз я тут розповім про кожен детальніше. І почнемо з дамажущогося. Для того, щоб, ну, все було добре, то раджу вам всі три кнопки прокачати. Тобто атаку, навик та ульту. Ну і ви маєте два, дві можливості нанесення шкоди. Ну, через руку, тобто бити десь по двадцять-сімнадцять ка, або через ульту, тобто бити, ну, гігантськими числами, наприклад, мільйон або два. Наступний це саппортський, це коли ви можете просаппортити вашу команду. Таланти то ви можете взагалі не качати, але рекомендую прокачати тільки навик. І максимальний баф, який ви можете дати, це п'ятдесят п'ять відсотків, якщо персонаж з Натлану, а якщо персонаж не з Натлану, то сорок шість відсотків. І третій стиль це гібрид. Бафи такі ж самі, як в саппортського, ви теж тут можете всі кнопочки качати, як в дамажищемуся. І максимальні числа, які він може дати, це, думаю, як дамажущий персонаж мільйон сімнадцять двадцять тисяч. І завчасно хочу вибачитись за поганий звук. Я не знаю, що з цим робити, сподіваюся, щось буде. Е, цей. Переходимо до сузір'їв. Сі один дає йому... Да, ну, він може давати баф, коротше. Ну, тим, хто не використовує стан нічної душі, шість відсотків. А тим, хто використовує стан нічної душі, ще дев'ять відсотків. Максимальний баф п'ятнадцять. Якщо поєднати це з сувоєм, який ми мали, точніше спалене місто, то доволі непоганий баф сорок шість п'ятдесят п'ять відсотків буде. Далі ці два дозволяє використовувати цей пірореакцію, щоб регенерувати очки нічної душі. чотирнадцять очок кожна така реакція, максимально двадцять вісім таких очок. Далі йдемо до Далі йдемо до С чотири. Він після використання е, вибуху стихії отримує двадцять відсотків бонусу піро демеджу. І фінальна С шість дає мандрівнику можливість використання піроінфузії на своїх звичайних атаках. Того я рекомендую вам їх прокачати. А ми переходимо до стилів, як їм можна грати.
Переходячи до артефактів, я хочу наголосити, що є дуже багато комбінацій, як ви це все можете зібрати, можете навіть два плюс два, щоб мати тільки атаку. Того я можу не згадати тут всі прям опції, я просто скажу найпопулярніші. І перше, я думаю, найпопулярніша опція — це через саппорту, тобто через спалене місто, яке і дасть вам ваші сорок відсотків основного бафу. І гарно підходить для саппорту і гібридів, на дамагера не дуже. Далі є обсидіановий кодекс, що дасть вам сорок відсотків кріт шансу, що непогано, і буде працювати, на жаль, тільки з дамагером. Далі йдуть ось ці два піросети, і я пам'ятаю назву тільки одного із них. Це спалена відьма, ну якщо так, або кривава відьма. І ще два найпопулярніших — це чисто на дамагера, ну, емблема, щоб дамажити через ульту, та семенава, щоб дамажити через руку. І в квітці та пері ми їх не змінюємо. В годиннику ми шукаємо силу атаки, в кубку ми шукаємо піро демедж і шапку на кріт урон. Це важливо, якщо ви дамагер. Ну, а якщо ви саппорт, ви можете все на відновлення енергії, або майстерність стихій, або атаку. Це не принципово. Я кажу найзвичайніший варіант, той, який підходить для всіх стилів його гри. І в сабстатах я вам рекомендую шукати, ну, кріт урон, кріт шанс та силу атаки. Якщо ваш мандрівник слабо, ну точніше рідко б'є ультою, то я рекомендую вам прокачати, ну, ще знайти пару відновлення енергії. Ну або дати Фавоні, що ситуацію кращою, ну, не дуже зробить, бо ми також втрачаємо, коли ми могли поставити дуже гарніших мечів ще багато. Ну, а ми переходимо до зброї. І починаючи перераховувати зброю, я хочу почати з найкращої, а саме лихо Ешу. Воно, ну, багато чого робить. По-перше, як заливає атаку в його, ну, саппортській пастці, так і допомагає йому дуже сильно, якщо ви маєте щитовика, в інших, так би мовити, сквадах.
Далі я хочу продовжувати з вовчим іклом, бо воно теж дуже гарний меч, але є проблема в тим, що він закритий за Battle Pass, як і чорний меч. Так, ось така два гарні мечі, а оба недоступні. Потім йде фінал глибин. Так, заливаю атаку, але є проблема, пасивка, яка йому не пасує. Ось такі ось справи. Потім іде Фавоній та гніле бажання. Я відчуваю, що вам ніколи не буде потрібна енергія з цим персонажем, і є набагато кращі і носії зброї, так. Так і для мандрівника є набагато кращі зброї, так. І потім іде присвітник світанку. Він гарний меч, але проблема в тому, що трьохзірковий. Ну, а далі йдуть легендарки. Вони всі для нього дуже гарні, але проблема в тому, що, скоріш за все, вони стоять у вас на інших персонажах, якщо ви не плануєте знімати, ну, так би мовити, Геншин під е, пивом. Ну, і перший та найкращий злег — це розсіювач туману, бо має високу базу, має криту шкоду та має гарну пасивку. Потім іде провісник нефритовий різак, провісний, так. Він як і розсіювач туману, але проблема в тому, що пасивка зовсім не пасує. Ну і далі Харан, так, дуже гарний меч, але має свої проблеми. Я рекомендую, якщо ви все ж таки багаті і маєте дофіга розсіювачів туману, то вибрати один для нього. І переходячи до команд, я рекомендую його в якості саппорта під Кініча, бо це найкраща його пачка, бо він часами там навіть краще Мавуїки. Ось це так-так, маленький пірархон краще великого. Ха-ха-ха-ха-ха, я не вмію сміятись. Ну і переходячи далі, то я пропоную вам забути про моно-піро пачки, бо він не працює там, ну, від слова взагалі. Ну, типу, може працювати, але енергії буде недостатньо, стан нічної душі підтримуватись нормально не буде. Того я рекомендую, навіть якщо ви хочете монопіру, то поставити туди як мінімум Кадзуху або Шилонен, бо Він тригерить любий його статус, тобто взагалі піро, його пасивки, тобто відновлюється енергія. Далі переходячи, то я рекомендую вам його поставити разом з Різлі або Ганьюй. Перезавантаження теж буде дуже гарний. Вейв під Муалані. Ну і можете навіть в Гео, бо він ідеально пасує всюди, якщо у вас немає Мавуїки, або ви хочете використати її в іншому отряді, або як дамагера. Це дуже його робить різноманітним. Проблема тільки в накладанні піростатусу, але не в усіх він командах потрібен. Але все одно сорок відсотків бафу це багато. І потім іде, ну, дамажища версія. Сигнатурна пачка, я вважаю, з Сітлалі та двома іншими, або Беннетом, або Діоною, або ще кимось, я не знаю, кого ви захочете вибрати. І цей теж з перезавантаженням, бо він любить цю реакцію. Потім іде з вейпом, якщо у вас Сінсю відкритий, тобто він вільний, то я рекомендую його поставити теж разом з Сінсю, щоб накладати вдосталь гідростатусу, щоб він міг працювати як вейпер. Ну і як спалювач бутонів. Він теж працює, але не так гарно, як Тома. Того, якщо ви хотіли його замінити, то мушу вас розчарувати, то ви, в принципі, можете, але результат буде трошечки гірший. Ну, а ми переходимо до підсумків. І підсумовуючи то вшистко, ми маємо доволі гарного мандрівника. Одного з найкращих мандрівників, як взагалі. Я не вважаю інших мандрівників поганими, просто цей кращий. Я серйозно. І цей, ну, він гарний, підійде будь-куди. Ну, і багато блогерів, хоч його критикують, ну, все одно визнають, що він потрібний. Також багато хто не бачить його справжній потенціал. Але я не збираюсь його розповідати, бо ви ж читали назву цього ролика, це не догай, тобто я вам повинен не дорозповісти про це все. І, ну, переходячи до каналу, так, я маю канал.
Так, тут буде публікуватись багато чого не тільки по Геншину. Так. Наступний ролик буде, ну, скажімо так, колись. Можливо, влітку, можливо, хоча б на другий місяць літа. Можливо, коли у вас будуть канікули, але він сто відсотків буде. Ну і також пару слів. Цей ролик вже не перша моя спроба, просто в перший раз я люто тупанув, тож так, оригінального відео немає, оригінального прев'ю немає. Те, що я завантажив на YouTube, я завантажив не на той канал, а на свій персональний. Тож, тішайтесь, так, реінкарнацією цього відео, бо це відео набагато краще, ніж те, бо немає, точніше має, але менше ось цього шиплячого звуку, який роблю не я, а мій мікрофон. Ну, і в принципі на цьому все. Вибачте, що так, ще на дві хвилини затримав. Тож, бувайте, я сподіваюсь вас побачити дуже-дуже скоро.